Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Золовський Валентин Олегович, матрос 1-го окремого Феодосійського батальйону морської піхоти 36-ї окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил України. Валентин народився 12 жовтня 1994 року в селі Ялтушків Барського району Вінницької області. Хлопець мав молодшу сестру Анюту по батьковій лінії. У рідному селі закінчив загальноосвітню середню школу, вступив до Вінницького медичного коледжу імені академіка Данила Заболотного. По закінченню коледжів працював в мережі ломбардів у місті Київ, пізніше отримав посаду керівника регіонального центру. Як пригадує мати захисника, Валентин був надзвичайно позитивним, постійно усміхненим, добрим. Був готовий віддати усе, аби допомогти іншим. У перші дні повномасштабного вторгнення агресора на територію України 2022 року, коли розпочалась евакуація населення, Валентин активно допомагав знайомим вивезти власні сім'ї за кордон, але сам щоразу повертався назад. Прагнув вступити до лав ЗСУ, але отримував відмови у зв'язку із браком військового досвіду. Пізніше Валентин повторив спробу вступити до лав ЗСУ через Вінницький ТЦК. Був мобілізований і направлений на навчання в місто Кам'янець-Подільський. Після пройденого навчання був направлений на службу в місто Миколаїв в перший окремий батальйон морської піхоти. У боях Валентин пошкодив меніски, перебував у госпіталі, пізніше на реабілітації. Повернувся на передову навесні 2023 року на Запорізький напрямок. 6 червня 2023 року під час ведення бойових дій в селі Левадне Запорізької області матрос 1-го окремого Феодосійського батальйону морської піхоти 36-ї окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил України Валентин Олегович Золовський загинув. Як пригадує сестра Валентина Анна, з перших днів війни Валік, не задумуючись, почав штурмувати двері військкоматів, щоб долучитись до захисту батьківщини. Він був людиною, яка точно заслуговувала продовжувати рід український, бути нашим майбутнім, творити Україну. Він мав жити та творити майбутнє країни. Герої не вмирають. Вічна та світла їм пам'ять. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.